Доброго дня, учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова рослинної і тваринної клітини. Основні органели клітини. Деякі частини клітини нам вже відомі. Так, ми знаємо, що в кожній клітині є ядро, яке є центром керування. Внутрішній вміст клітини ми називаємо цитоплазмою, і вона складається із рідкого середовища, яке ще має назву гіалоплазма, та органел. Клітина оточена мембраною, а рослинна клітина ще й клітинною стінкою або оболонкою, які разом становлять поверхневий апарат клітини. Пригадайте, які функції виконує клітинна мембрана, а які функції виконує цитоплазма? Пригадали? Повторили? Тоді рухаємося далі. У цитоплазмі клітини розміщені органели. Органели – це постійні структури у клітині, що виконують різні функції. Запишіть визначення у зошит, при потребі поставте відео на паузу. Перед вами малюнок, на якому показані основні органели клітини. Це комплекс Гольджі, ендоплазматична сітка, вакуоля з клітинним соком, рибосоми, пластиди та мітохондрії. А тепер будемо знайомитися із кожною органелою більш детально і конкретно. Перша органела, з якою ми сьогодні будемо знайомитися, це мітохондрія. Намальована вона справа. Мітохондрії – це органели, в яких відбувається розщеплення вуглеводів та утворення енергії. Запишіть це визначення в зошит, при потребі поставивши відео на паузу. Зліва, діти, ми маємо схему електростанції. І дійсно мітохондрії можна порівняти із електростанціями, тому що вони виробляють енергію для клітини. На черзі пластиди. Пластиди – це органели, властиві тільки рослинним клітинам. Запишіть визначення у зошит, поставивши відео на паузу. Пластиди бувають трьох видів: лейкопласти, які є безбарвними, хлоропласти, які є зеленого кольору, і хромопласти, які бувають жовтого, оранжевого і червоного кольорів. Знайомимося з кожним видом пластид окремо. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, які накопичують в собі запасні поживні речовини, наприклад, крохмаль. Знаходяться вони в коренях, у бульбах, насінні.
Хлоропласти – це пластиди зеленого кольору. У своєму складі вони містять пігмент хлорофіл. Саме у них здійснюється процес фотосинтезу. Хромопласти – це пластиди, що визначають майже всю гаму барв квіток, осіннього листя, стиглих плодів.
Пластиди одного типу можуть перетворюватися на інший. Наприклад, якщо картоплину залишити на сонці, з часом вона позеленіє, тобто лейкопласти у ній перетворяться на хлоропласти. А якщо зелене листя восени стає жовтим, оранжевим або ж червоним, то хлоропласти в ньому перетворюються на хромопласти. На черзі вакуолі. Вакуолі – це органели, заповнені клітинним соком. Запишемо визначення у зошит. Клітинний сік, діти, це розчин органічних і неорганічних сполук. Що це можуть бути за сполуки? Це можуть бути запасні поживні речовини або ж продукти обміну. Вакуолі виконують важливу функцію в клітині. Вони підтримують тиск всередині клітини і сприяють збереженню її форми. Наступна органела – це ендоплазматична сітка, або скорочено Е П С. Це сукупність з'єднаних канальців і порожнин, в кожній з яких відбуваються свої хімічні процеси. Запишіть визначення у зошит. Також, діти, запишіть собі схему, що ендоплазматична сітка Е П С поділяється на два види: шорстка або гранулярна і гладенька або агранулярна. На шорсткій відбувається обмін білків, а на гладенькій обмін вуглеводів і ліпідів. І якщо порівняти ендоплазматичну сітку із структурою якоїсь держави, то вона схожа на різні області країни і дороги, які їх сполучають. Комплекс Гольджі – це сукупність сплощених порожнин, в яких накопичуються речовини, що утворилися в ендоплазматичній сітці, після чого відбувається їх сортування, перерозподіл і транспорт. Ось так ця органела виглядає, і порівняти її можна зі складами із продукцією і транспортом, який цю продукцію розвозить. Перед вами ті структури в країні, з якими можна порівняти ендоплазматичну сітку та комплекс Гольджі. Наступна органела – це рибосоми. Рибосоми – це органели, у яких утворюються білки. Запишіть визначення у зошит. Порівняти ці органели можна із заводами по виробництву білків. Остання органела, яку ми сьогодні розглянемо, це лізосоми. Лізосоми – це органели, у яких розщеплюються речовини. Можна порівняти їх із переробним заводом.
Щоб краще запам'ятати функції складових клітини, порівняємо її з державою. Як і в справжній державі, між частинами клітини існує розподіл праці. Роздивіться на малюнку, як виглядає цей розподіл у клітині.
Таким чином, під час сьогоднішнього уроку ми з вами познайомилися із такими органелами клітини. Під номером один – ядро, під номером два – ендоплазматична сітка, під номером три – мітохондрії, під номером чотири – комплекс Гольджі, під номером п'ять – рибосоми, під номером шість – лізосоми, під номером сім – пластиди, під номером вісім – велика вакуоля з клітинним соком, під номером дев'ять – клітинна мембрана, ну і під номером десять – цитоплазма. Домашнє завдання – опрацювати параграф десять у підручнику, вивчити визначення органел із зошита або із відео. Дякую всім за увагу. На все добре!